Адвокат — це не просто професія, це покликання стояти на сторожі справедливості навіть тоді, коли навколо вирують сумніви та протиріччя. Можливо, це схоже на роботу ліхтаря в темряві, коли все навколо оповите мороком, саме його світло допомагає побачити шлях. Саме такою опорою для людей є адвокати. Вони висвітлюють правду там, де її найважче знайти. Щороку 19 грудня українські адвокати відзначають своє професійне свято – День адвокатури України. Це привід не лише підбити підсумки зробленої роботи, а й згадати про важливу роль кожного адвоката в житті суспільства.
Адвокат це та людина, яка любить свою професію. Тому що саме на адвокатів покладено виключно конституційний обов'язок здійснювати захист та представництво інтересів людей.
Це для мене покликання. В професію людина може прийти як з самого початку розвитку своїх професійних здібностей, так і прийти після іншої здобуття професії попередньої. Однак, якщо в тебе є цей тягар до захисту основоположних прав та інтересів людини, тоді тобі путь відкритий до адвокатури.
Вибір цієї професії, він є досить свідомим, і у кожного, звичайно, вибір цієї професії, він все ж таки пов'язаний з певним життєвим досвідом і з певним життєвим шляхом.
Війна змінила життя кожного українця, і адвокатська спільнота не виняток. Серед тих, хто тримав правовий фронт, є ті, хто віддав за незалежність України найцінніше – своє життя. Колеги, які загинули внаслідок повномасштабного вторгнення, назавжди залишаться в пам'яті адвокатської спільноти як приклад відваги, стійкості та вірності своєму обов'язку. Їхні імена згадуватимуть не лише у колі колег, вони закарбовані у серцях тих, кому ці адвокати допомогли.
На жаль, також є адвокати загиблі, зокрема, це і цивільні адвокати, такі як Катерина Ширай, і Віктор Кошовий, який здійснював і ніс військову службу. Крім того, на жаль, серед адвокатів Чернігівщини є адвокати, які є безвісно зниклими. Незважаючи ні на що, вони в думках і в серцях наших, і ми завжди про них згадуємо, і в тому числі відзначаємо їх внесок в розвиток і адвокатури України, і адвокатського самоврядування, але, на жаль, посмертно.
Війна не оминула і раду нашого регіону, адвокатів нашого регіону. Щодо ради, то постійно це надання підтримки та допомоги нашим славетним Збройним силам України, окремим підрозділам, окремим військовим адвокатам долучається до заходів безоплатної допомоги та підтримки наших славетних воїнів, захисників.
Чимало колег-адвокатів, які вступили в лави ЗСУ та боронять незалежність нашої держави.
Цей день адвокатури України сповнений не лише гордості за професійні досягнення, а й скорботи за тими, кого більше немає поруч. Та попри біль втрат, адвокати продовжують стояти на своєму місці, захищати права людей і підтримувати одне одного.
Я хочу подякувати адвокатам Чернігівщини, моїм колегам про те, що вони залишаються навіть в умовах повномасштабного вторгнення відданим своїй професії. Від себе я хочу побажати, як і надалі отримувати задоволення від професії. Я хочу щиро всім побажати, щоб ми з наступного року і якнаймога швидше продовжували здійснити свою адвокатську діяльність і жити щасливе життя в мирній Україні.
Я хочу також привітати всіх наших колег з Днем адвокатури України. Користуючись кожною нагодою, я хочу передати вітання, поздоровлення і захисникам наших славетних Збройних сил України, які боронять нашу незалежність та державу. Всіх з професійним святом, колеги.
День адвокатури України – це не просто професійне свято, це нагадування про те, що справедливість потребує сильних, відданих і небайдужих людей. Сьогодні адвокати не лише захищають у судах, а й тримають оборону на правовому, гуманітарному та моральному фронтах. Вони – це ті, хто допомагає зберігати віру в закон навіть у найскладніші часи. Нехай сила права завжди буде на боці тих, хто бореться за правду.